Вони прославили Кіровоградщину в десятках країн світу. Вокальні та хореографічні колективи селища Нове зустрічали найкращі сцени Франції, Австрії, Італії, Сполучених Штатів Америки. Втім, у себе вдома вони й досі виступають просто на траві. У селищі немає ані будинку культури, ані літнього концертного майданчика. Творчі колективи хочуть побудувати концертний комплекс «Амфітеатр» і вже розробили проект. Втім, аби його реалізувати, необхідна підтримка громадськості. Деталі розкаже Марія Староста.
Вихованці Центру дитячої та юнацької творчості «Юність» зібрались у центрі селища на галявині. Вони тут, аби прибрати територію та висадити алею юності.
Лийте, лийте, хорошо лийте, да.
Кожен гурток висаджує по одному дереву липи. Аби запам'ятати, де чиє деревце, нумерують, дехто обгороджує камінням. Своє дерево вже посадили дівчата з гурту «Еврика», неодноразові переможці міжнародних фестивалів та концертів.
В нас іде вокально-хореографічний гурт. Ми і співаємо і в цей же час танцюємо. Зайняли перше місце в Греції, перше місце в Сербії. Також ми їздимо в інші міста і також займаємо перші призові міста.
Дівчата мріють, що незабаром і у своєму селищі вони даватимуть незабутні концерти на сцені. За проектом їхня майбутня сцена матиме ось такий вигляд.
Тут, як я так я зрозуміла, хочуть поставити таку сцену, а позаду сцени хочуть зробити роздягальню і для залу для репетицій. А тут хочуть поставити, ну, лавки.
Побудувати літній концертний комплекс «Амфітеатр» планують саме на цій території. Вартує проект п'ятсот тисяч гривень. Реалізувати його планують за рахунок коштів з громадського бюджету. Втім, для цього необхідно, аби їхній проект переміг.
Сьогоднішній день у нас особливий. Ми хочемо наголосити нашій громаді селища на те, щоб вони підтримали наш дитячий центр, селищну раду, наші колективи позашкільні, школи мистецтв, в гостях у казки, щоб підтримали ініціативу щодо голосування в проєкті «Міський бюджет», де ми подали проєкт на літній концертний комплекс «Амфітеатр».
Переглянути проект і віддати за нього голос можна на сайті міської ради Кропивницького. Творчі колективи сподіваються на підтримку громадськості.
Нам дуже потрібний цей майбутній амфітеатр, тому що я знаю, як це виступати на землі, траві, на асфальті. Так що я надію, що ми переможемо і в нас буде велика можливість така, щоб діти себе показали.
Обіцяють, якщо їхній проект переможе, зроблять тут найкращу зону відпочинку. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.